На святі останнього дзвоника. Розпочинаємо.
Я все тут сейчас по полосам реально приятно.
Останній дзвоник, свято незабутнє, воно світле і трохи сумне, його спів, мов спогад незворотній про дні дитинства, що минають вже.
А камеру поменять нельзя. Ровно наклеили. <laughs> Настолько ровно.
Сьогодні підсумок, мрії, прощання. Сьогодні дитинства чарівний поріг. Хай лине піснями і світлом зітхання. Цей день незабутній для присутніх усіх.
Відчиняємо їм двері школи у щасливе майбутнє.
О, а так фокус работает. О, добрий день.
Запрошуємо учнів 11 А класу і класного керівника Предка Світлану Вікторівну.
Да. <laughs> Я с ним учился.
Идет, идет, идет.
А, я не знаю. А,
Запрошуємо учнів 11 Б класу і класного керівника Інну Андріївну Василенко.
о, реально пацанчиком танцует. <laughs> Ну, он тут молодец. Вау! О, не зря я камеру закрыл. Вот перегреваться
А де оплески?
Порвется.
На майданчик запрошується особливий зірковий професійний 11 В клас. Оплески, оплески! Наші найкращі вчителя!
Ну, это видно прогульщики. О, а Наталья... Аня есть. Не, нет.
Впереди, впереди. Вон.
Кто?
Наталья.
Я не вижу.
А, ее не видно.
Ладно, главное, что она есть.
Она есть, есть.
Да. Владимир Владимирович или как там его? Из нашего класса мы пришли. Всем все равно, очевидно.
Логично.
Ну, в следующем году, наверное, не приду, наверное.
Забавно.
Хотя, может, и приду. Ой, чего?
А ситуация?
Ну да.
Вот я уже
Ну, давайте повезет.
Свято.
Ну, это потушим.
Громче всех.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна.
Не загойними.
Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє.
Не греется телефон, конечно.
Ми схиляємо голови перед солдатами, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній землі.
Плохо ему Нет, я хочу Ну, не зря ж купила.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять захисників і захисниць, мирних громадян, дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Нашим полеглим захисникам, випускникам школи надається Голяк Каріні, Пахомовій Анні, Терещенку Даніїлу, Шашкову Богдану, учням 11 класів, та Ізмашкіну Івану, Хоменко Поліні, Авраменку Івану, Осипчук Олександрі, учням 9 класів.
Авраменко, автор книжки. Что-то помолодел.
Изменился немножко.
М?
Вот you press and
Да.
Чего?
Хорошо снимает.
Ну, здесь стабилизация. Даже руки можно трясти. Удобно. Я тоже таким занимался. Цветки относить.
Тоже таким занимался. Только что неправильно.
А?
Так это что неправильно.
Да нет.
Тоже таким занимался.
Слово надається директорці ліцею Костюшко Оксані Миронівні.
Потом можно нарезать.
Да, нарезку сделать.
Ой, это долго будет.
Дорогі учні, випускники, учителі, працівники ліцею, шановні батьки і гості нашого свята.
О, это я.
Ось і добігає до кінця ще один навчальний рік, 2024-2025.
Что, ронял телефон?
Нет, нормально.
Він був такий же складний, тривожний, воєнний.
Щось настолько сильно.
Але для нашої ліцейної родини він був результативний, наповнений подіями, досягненнями і перемогами наших учнів.
Ой,
Тож сьогодні останній дзвоник цього навчального року лунатиме для наших випускників.
Новость какая-то такая была, но я не верю. Наверное, какой-то инфоповод.
11 класи.
Вброс.
Ви неймовірні, ви талановиті, ви унікальні, ви творчі, креативні і ви наша гордість.
Спасибо.
Я вам еще дам.
Учні 9 класів. Багато хто з вас вже вирішив вступити на самостійний шлях. І я впевнена, що усі ви, хто вирушає в цю дорогу, ви будете мати легкий і вдалий старт.
Точно нелегко.
Я вірю, що усі наші випускники реалізують свої досягнення і таланти, що ви збудуєте своє вдале, успішне життя і станете гідними громадянами нашої країни.
Отцом.
Сьогодні я хочу подякувати і нашим учителям, які впродовж цього навчального року, як завжди, на висоті, самовіддано працювали на результат. І сьогодні ми бачимо результат їхньої роботи у наших випускниках. Я дякую працівникам школи, нашого ліцею, які підтримували належний стан впродовж року.
А ширика нет.
І особлива подяка вам, батьки, за потужну співпрацю і за ваших неймовірних дітей.
Ширика нет, капец. Но я не пользуюсь. Широкоугольная камера.
Ми дякуємо нашим захисникам за те, що сьогодні ми можемо
Ну, стабилизация поважнее будет.
Можешь, если хочешь больше угол, то 0,5 включи и все.
зібратися тут і сьогодні ще й маємо сонячний
Нету. Решил.
Ну, в камере есть, фотка есть.
день. Миру нам, злагоди і перемоги!
А, ну тут нету, не переключается.
Слава Україні!
Героям слава.
Боюсь.
Да.
Ладно, оставайся.
Держи свои пророссийские при себе, пожалуйста.
А зараз я з великим задоволенням хочу оголосити переможців
Ладно.
А давайте без политики.
нашого щорічного конкурсу «Кращий учень року».
Давайте без политики. О, это я.
Щороку у ньому беруть, так, зараз мені допоможуть.
Футбольчик пошел, смотри.
Реально.
Щороку у ньому беруть участь учні 3, 6, 8 і 10 класів.
Нельзя.
Тож, кращим учнем серед третіх класів оголошується Горлова Вікторія, 3 Б клас.
11 нет.
Запрошуємо.
Ладно, ходить таким спасибо. На урок.
Не, на урок не надо.
Сейчас ты еще выйдешь. Блин, а что там?
Телефон не потянет. Ну, не, ну если родители купили, то потянет.
О, это что сам препод, которого постоянно окружали.
Кращим учнем серед шостих класів Коноваленко Катерина,
Математики.
Ну, я забыл.
6 А клас. Запрошую.
Владимир Владимирович, по-моему. Сейчас зайдем на сайт школы, проверим.
Кращим учнем серед у восьмих класах Любарський Максим, 8 А клас.
Хера эффектно вышел. Спасибо.
А, ой, Анатолий Анатольевич перепутал. А не Владимир Владимирович.
Что ты так громко, я не
Да, жизнь потрепала. Я, кстати, машинку использую как подставку для шнура, я не могу взять.
Кращим учнем серед учнів 10 класів Єременко Владислав, 10 А клас.
Машинка?
Машинку.
А, машинка, машинка дома.
Не, я использую как подставку, поэтому я не отдам.
Это как? Ладно.
Под шнур.
Ладно.
Ну или другой переходник просто купить. Мне пока что лень.
Да, пожалуйста, мне какая-то машинка не осталась.
Очень надо.
Очень, да.
Хотя на столе места нету.
Тем более. Ну, конечно, там в общем. Был бы домой, другое дело было бы. Так, там где 100% вообще не моих вещей.
А.
Находится.
Выгони Дашу из дома. Она же богатая.
Ну,
Да у нее там, наверное, запасы уже несколько миллионов. Весь внешний долг США.
Да. Две штуки.
Все, будь ласка, займайтеся.
Ай, маленький.
Мить, як спогадів чарівна мелодія, у майбуття дорога вже лежить, і кожен крок – це власна симфонія.
О, ты зарядил, молодец. Ой, батарея вот.
Ми вдячні школі за знання і за любов, за віру в нас, за крила, що вручили.
Ну, точно инженеры не продумали, дебилы. Дядьки в интернете.
Вообще продумали, но
Дядьки в интернете самые умные.
Хай в серці наша юність квітне знов, і спогади шкільні у вічність хай поринуть.
лучше часа не оставлять. Может, и продумали, но лучше часа не оставлять на ночь. Не то чтобы это обязательно все же.
Сьогодні разом з нами на святі присутні ваші перші вчителі Ігнатьєва Сабіна Марківна,
Где она? А, я не знаю.
Добудько Світлана Миколаївна,
Ты что?
Соколовська Віра Васильівна,
Мы ж тут не учились.
Біляк Олена Олександрівна, Борисенко Галина Михайлівна. Вітають любих малюків з 2014 року.
Сьогодні тут разом з вами і класні керівники 5-9 класів, які були разом з вами у важкі і радісні хвилини.
Неправда. Оно не было.
Кириченко Ольга Анатоліївна та Чорна Марина Володимирівна.
По-моему, поменялось.
Дев'ятикласники, ваша перша вчителька Кочетова Олена Миколаївна зараз з вами на святі.
Так как громкоговорящий Лена, вийди на.
Сарнавська Лариса Леонідівна і Чернявська Богдана Орестівна передають вітання. Шкода, що з нами вже немає Варченко Ірини Миколаївни. Вона пішла у засвіти.
Разом з усіма вами тут на майданчику і вчителі-предметники, які вчили вас корисним наукам, ставити і досягати цілі.
Спасибі вам за навчання і турботи, за щире слово і віру без кінця, за те, що ви ішли із нами у дорогу, за широкий
Актер. А?
Что не будет делать, когда он уйдет?
світ у наше майбуття.
Кто? А, не знаю, другой президент будет.
А нині мить.
Хотя он же, наверное, не президент.
Вона така єдина, що серце вже не витриє часу хід.
Я устал. Держи.
Нехай ще трохи почекає та стежина.
Ты подержи. Сейчас вздохну.
Лунає вальс, наш романтичний слід.
О, я будет записывать. Не, теперь я запишу.
Я дошел, да?
Ага.
Тож просимо, музико, лагідно грай, випускників у вальс проводжай.
А?
Теперь что за песня?
Не знаю, здесь то же самое кринж.
Если будет снова не завлекает, это вообще будет реально. Ничего. А, вот это не значит, хорошо.
Не розовый. Ой, танец другой. Как кто мог подумать? Ну ладно, ты снимай, я устал. Держишь? Лучше Двумя держишь, дольше.
Нет, роняю.
Гений.
Расслабься. Я просто держу. Полэкрана рука занимает. Окей.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади.
Главное не смотреть.
І сонце нам світити буде ясно.
Даже, мне кажется,
Все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно,
А?
хай зачекає світ божевільний.
Ну, с кем-то другим. Это печально.
Танцюй зі мною
А пока что никого не было?
повільно,
А, не
бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть.
Песня прикольная.
А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки впадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає
Прикольно.
Получше у нас
світ божевільний.
Мне больше нравится.
Танцюй зі мною
Фокус на одном человеке.
повільно,
А, окей.
Я не отвлекалась.
бути щасливі ми повинні. Танцюй зі мною повільно, хай Зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Надо было двумя держать. А?
На вальсе много
Щасливі миті свято останнього дзвоника — це ваші надії і ваші мрії.
Ну, у меня тяжело вес.
Наше одвічне бажання жити під мирним небом України.
А, ну, не, я думаю, меньше.
І нехай сьогодні стоголосом переливом срібного дзвоника наповнюються серця наших випускників.
Да я про звонки.
Право дати останній дзвоник надається учневі 11 А класу Калабішці Тимуру та учениці 11 Б класу Строкай Яніні.
А, сейчас грамоту. Все, ушел. Ничего нет. А? Что это?
Стекло склеивается.
Так не надо. Да, я тоже отклею. Потом склею. Два пороги.
Хай дзвоник цей весело лунає і в серці хай залишається навік.
Шлях до майбутнього він відкриває. Останній дзвінок і прощальний привіт. Слава Україні!
А зараз на останній шкільний урок запрошуються учні 11 А класу і класний керівник Кректа Світлана Вікторівна.
Пошли с ними.
Мне кажется,
Не, потом.
А після уроку ми чекаємо вас на алеї випускників саджати дерева.
Сейчас засажу. Ой, я небо снимаю. Как люди, молодец.
На останній шкільний урок запрошуються учні 11.
И за ручки идут мальчики, такой мы это.
С корешем не гей.
Да. Роднее кореша нету никого.
Запрошуємо учнів 9 А класу і класного керівника Максименко Тетяну Борисівну.
Сашу не позвали, потому что он быдло.
Какая разница, он будешь
Настроение.
Я приеду, конечно, сам в этом виде.
Запрошуємо учнів 9 Б класу і класного керівника Стецько Ніну Василівну.
Бедолага.
Запрошуємо учнів 9 В класу і класного керівника Наталію Миколаївну Островерху.
Подоснял его.
Запрошуємо.
Мои, мои, мои. Я правда не... Я такой классный руководитель, не знаю. А, ну еще чувака с огромными волосами.
Запрошуємо учнів 9 Г класу і класного керівника Лесю Францівну Гончар.
А мы стоим. <laughs> А?
Теперь во центре внимания. Блять, чехлом светит.
На останній шкільний урок запрошую і наш професійний.
Ну да. Хай. А, вот они.
Ебать,
Давай, давай. Сейчас Илья как прыгнет, <laughs> я не победит с ним.
Дякуємо вам, шановні батьки, шановні гості. Все буде Україна!
Да. Мирного неба.
Мирного грішного не буде.
Все?
Ну, видимо, что еще будет написано. А, нет, все, видимо, все. Выключай камеру. Все, выключай нахуй.
Пойдем в столовую. Все?
Все, выключай нахуй.
А?
А?
То, что говорит, непонятно, что говорит. Радостно.